Європа, 1839 рік. Час, коли доля людини часто визначалась ще до її народження. Класовість була вирішальною, а освіта була розкішшю. У невеликому тихому шведському селі народилася дівчинка. Її назвали Софі Йоганнесдоттер. Звичайна сільська дитина, чиє майбутнє було вже наперед визначене. Вона була всього лиш покоївкою, та за декілька років її ім'я знатиме вся Норвегія. Її називатимуть останньою жінкою, яку стратили в Норвегії. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, адже саме ваша підписка під час перегляду максимально підтримує розвиток каналу. Sofie Johannesdotter народилася спекотного серпневого дня, 24 серпня 1839 року, у крихітному селі Ертермарк, що знаходиться в Швеції. Її родина жила в простій дерев'яній хатині. Вони не мали освіти та жили дуже бідно. Їх життя обмежувалося важкою працею та турботами про виживання. У їхній родині було шестеро дітей, але сувора реальність того часу забрала двох з них ще у ранньому віці. Софі росла в атмосфері жорстокості та байдужості. Батьки поводилися з нею грубо, позбавивши її любові та турботи. Лише у 15 років дівчинку відправили до школи, де вона вперше почала вчитися читати й писати. Але після років принижень і відсутності будь-якої підтримки навчання давалося їй дуже тяжко. У 1867 році, у віці 28 років, Софі наважилася на рішучий крок – на еміграцію до Норвегії у пошуках кращого життя. Вона оселилася в місті Фредріксхальд, сучасна назва міста Галден, у тихому провінційному містечку, розташованому неподалік норвезько-шведського кордону. Там Софі могла почати життя з чистого аркуша.
Спершу вона влаштувалася працювати на бавовняну фабрику. Там дівчина пропрацювала майже рік. Але потім знайшла більш вигідніше місце роботи та почала працювати покоївкою в домі заможнього 70-річного торговця на ім'я Нільс Анкер Штанг. Ця робота змінить її життя. І не лише її. Невдовзі після того, як Софі оселилася в домі Штангів, інші слуги почали помічати її непростий характер. Їм це дуже не подобалося, адже Софі була сварливою, різкою та відверто ворожою до всіх. Через постійні конфлікти деякі слуги вимушені були навіть залишити цей дім та шукати інше місце роботи. І можна сказати, що це їх врятувало. То що ж відбувалося в цьому будинку і чому виникали конфлікти? Коли ніхто не бачив, Софі регулярно крала різні дрібниці, речі та гроші. Вона вміло це приховувала, і роботодавець нічого не підозрював. Проте підозрювали інші працівники цього будинку. А потім дещо сталося. 16 жовтня 1869 року раптово помирає покоївка Марен. Спочатку всі вважали, що це холера, хвороба, яка тоді часто забирала життя. Але згодом виявилося, що жінку отруїли. У її організмі знайшли оксид арсену, тобто білий миш'як, смертельну отруту. Софі отримала миш'як у подарунок від своєї сестри. Цікавий подарунок. Проте варто зазначити, що в ті роки миш'як не був рідкістю. Його використовували в медицині як засіб проти паразитів, також для лікування шкірних хвороб, а іноді навіть у косметичних цілях для покращення кольору обличчя. У сільському господарстві використовували як отруту для щурів та комах. Тож, можливо, сестра й не підозрювала, для чого він знадобиться Софі насправді. Миш'як потрапив у чашку з чаєм Марен, і покоївка навіть не здогадувалася, що цей вечір стане для неї останнім. Для чого Софі це зробила, достеменно невідомо, але припускають, що це сталося після їхньої сварки. А можливо, через заздрість Софі, адже Марен планувала звільнитися і вийти заміж. І, схоже, Софі не могла цього дозволити.
Минуло майже 3 роки. Софі ніхто не підозрював. Ці роки всі жили, як і раніше. Смерть Марен вважали нещасним випадком, хворобою, яка могла трапитися з кожним. Але спокій був лише ілюзією. Софі знову почала діяти. І цього разу новою жертвою стала сама господиня будинку. 12 жовтня 1872 року дружина Нільса Штанга, 63-річна Катаріна Елізабет Фойнвіл, раптово захворіла. До маєтку ж одразу викликали лікарів, адже стан жінки стрімко погіршувався. Кожен день вона слабшала, втрачала сили, а медики не змогли знайти причину. Через 4 дні Катаріна померла. І знову жодних підозр у бік Софі, жодних доказів та жодних покарань. Пізніше свідки згадували, що до трагедії Софі відкрито висловлювала неприязнь до господині і навіть натякала іншим покоївкам, що хтось має її прибрати. Але тоді це звучало як просто злі слова, ніхто не сприймав їх всерйоз. Згодом з'ясувалося, що Софі отруїла Катаріну миш'яком. Мотив був простий – ненависть. Пані Штанг давно підозрювала, що Софі краде, і неодноразово вимагала, аби ту звільнили. Вона не приховувала свого ставлення до покоївки. Вона критикувала її відкрито, давала це зрозуміти всім навколо. Але Катаріна навіть не уявляла, з ким має справу. Усі її спроби звільнити Софі блокував власний чоловік. Він чомусь довіряв покоївці, ставав на її бік і не дозволяв звільняти. Саме тоді Софі вирішила, якщо вона не йде, піде інша. Вона вже мала досвід та знала, як це зробити. Лише пізніше, коли все розкрилося, деякі інші покоївки згадували, що Софі не раз говорила наодинці. Ця жінка повинна померти, вона дуже неприємна особа. Але тоді це сприймалося як просто злі слова. Навіть після смерті господині Софі залишилася непокараною. Вона й далі працювала в цьому домі, поводячись так, наче нічого не сталося. Минуло 2 роки з того часу, і у жінки визрів новий план. На цей раз Софі планувала позбутися господаря будинку.
10 жовтня 1874 року він спіймав Софі на гарячому під час крадіжки. Розлючений, він наказав звільнити її негайно. Але ж це Sofie Johannesdotter, жінка, яка вже відчула смак вбивств та не понесла жодної відповідальності за скоєне. Просто піти вона не могла. Тихо вийти з будинку з валізою в руках? Ні, це не про неї. Того ж вечора на вечерю Штангу подали ячмінний суп. Звичайна страва, але цього разу зі смертельною приправою. Нільс помер у страшних муках, а Софі навіть не здригнулася. На цьому вона не зупинилася, їй було замало. Наступною мала стати дитина. Цікавий факт, що всі вбивства відбувалися в жовтні, через 2 або 3 роки після попереднього, як наче в жовтні в неї було якесь загострення. 17 січня 1875 року Софі доручили піклуватися про 16-річну Матильду Віл, яка лежала з гарячкою. Грип виснажував дівчинку. Все, що потрібно було від Софі, це просто догляд та турбота. Але замість цього Софі подала їй ячмінний відвар, приправлений миш'яком. Її пояснення пізніше приголомшило всіх. Я просто втомилася. На щастя, Матильда вижила, але це виживання мало свою ціну. Її тіло вже ніколи не було таким, як раніше. Вона залишилася з незворотніми наслідками і фізичними, і душевними. Попри все пережите, вона не зламалася. Та згодом Матильда вийшла заміж за священника та присвятила себе вірі. Вона навіть писала християнські гімни. 10 лютого 1875 року Софі мовчки зібрала свої речі і підпалила будинок Штангів. Дім згорів дотла. На щастя, ніхто не постраждав під час пожежі, лише майно. І ця подія нарешті змусила всіх побачити, з ким вони мали справу. Після пожежі в маєтку Штангів місто охопила тривожна тиша, яка швидко переросла у хвилю чуток. Люди шепотілися на ринку, у дворах. Це була вона, Софі, вона підпалила будинок.
І влада почала діяти. 23 березня 1875 року тіла Нільса та Катаріни Штангів ексгумували. Їх доставили до лікарні Ебенезер для розтину. Те, що побачили лікарі, шокувало. У тілах подружжя виявили смертельну кількість миш'яку. Прямих доказів проти Софі не було. Проте опитували працівників будинку, а також провели обшук речей Софі. У її речах знайшли листи до сестри. В них писалося про прохання надіслати миш'як для лікування. Пізніше Софі привезли до лікарні, де зберігалися тіла. І саме там, перед обличчям своїх жертв, вона зламалася та зізналася у всьому. Через декілька днів після арешту вона також зізналася у вбивстві покоївки Марен та згадала про спробу вбити Матильду Віл, яка дивом вижила. Зізналася в підпалах, крадіжках і всьому, що роками залишалося безкарним. Влада почала копати глибше. Її ім'я раптом пов'язали з іншими смертями – садівника, літньої жінки і навіть її власного батька. Але тут Софі заперечувала свою причетність. Ці справи так і залишилися нерозкритими. Місто було приголомшене. 19 липня 1875 року Софі Йоганнесдоттер визнали винною у трьох вбивствах. Суд не вагався. Покарання було смертна кара. У листопаді вирок підтвердив Верховний суд і навіть король Оскар II, який усе життя виступав проти смертної кари. Що ж далі відбувалося з Софі? Вона змінилася, принаймні так здавалося. У камері її часто відвідував священник. Софі молилася годинами. Вона стала тихою. Але чи було це щире каяття? Чи це лише просто страх перед покаранням? 18 лютого 1876 року місто Фредріксхальд завмерло. На Боргерместерлоккені зібрався натовп в очікуванні. Софі виходить спокійно. Вона тримає за руку священика, її голос тремтить, вона читає шведський гімн. Можливо, вона справді вірила, що отримає прощення.
Перед останнім кроком вона озирається навколо, дивиться в небо і каже, що тепер вона йде до Ісуса. І за мить кат Теодор Ларсен ставить крапку в цій історії. Sofie Johannesdotter стала однією з останніх жінок, кого стратили в Норвегії. Її історія – це не просто серія злочинів. Це та темрява, яка може зростати в людині, коли вона відчуває себе безкарною. Також це нагадування про те, що байдужість, приниження і біль можуть породити чудовисько. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Також я вдячна всім своїм постійним глядачам. Дякую вам за вподобайки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. До нових зустрічей!